Відчути себе справжніми студентами та дізнатися, як готують майбутніх юристів. Така можливість випала старшокласникам під час Stefanyk Open Day у Навчально-науковому юридичному інституті Карпатського національного університету імені Василя Стефаника. День відкритих дверей організували, щоб познайомити майбутніх абітурієнтів із особливостями освітнього процесу, викладачами та атмосферою студентського життя. Гостям показали аудиторії, залу судових засідань та лабораторію криміналістики. Під час інтерактивного майстер-класу учні спробували себе у ролі слідчих, знімали відбитки пальців та дізнавалися, як працює криміналістика на практиці. Про мету проведення Stefanyk Open Day розповів викладач юридичного інституту Максим Яцина.
Мета цього заходу – показати, розповісти майбутнім абітурієнтам, вступникам про наш заклад, зокрема про наш структурний підрозділ, ознайомити їх з, дати їм загальне уявлення про процес навчання, про викладачів, про атмосферу, яка побутує в нашому юридичному інституті, щоб вони отримали трошки інсайду про те, як проходить, відбувається наше студентське, викладацьке життя в юридичному інституті. Сподіваємося, що їм сподобається, відчувши цей хоча б на день цей вайб, вони зацікавляться і, можливо, стануть нашими майбутніми студентами.
Для організації події долучилися і студенти інституту. Вони проводили екскурсії, знайомили гостей із навчальним середовищем та розповідали власні історії. Своїми порадами для майбутніх абітурієнтів поділилася і студентка четвертого курсу Емілія Ільків.
Для майбутніх абітурієнтів, які хочуть саме поступити в юридичний інститут, напевне, основна порада – гарно скласти ен ем те, а, тому що саме в нас прохідний бал сто п'ятдесят балів на спеціальність право та на спеціальність міжнародне право. А, тому це ось таке основне. М, також бажаю гарно навчатися, оскільки, ем, ну, досить часто знання зі школи можуть знадобитися навіть на четвертому курсі навчання.
Студентка другого курсу Юлія зазначає, підготовка заходу пройшла без труднощів. Головним завданням було показати школярам можливості, які відкриває для них навчання в інституті.
Наша головна ціль – це залучити студентів, щоб вони більше дізналися про наші спеціальності, про те, які ми можливості їм надаємо, про те, які кар'єрні можливості вони отримають після навчання в нашому інституті. Загалом у нас є три спеціальності в нашому інституті – це правоохоронна діяльність, міжнародне право і звичайне право.
Гості заходу – старшокласники, які визначаються з майбутньою професією. Своїми враженнями поділилася учениця двадцять другого ліцею Анна Белейчук.
Мені завжди подобалися права. Я люблю е, рівновагу, коли є точні дані і захист людей. Мені сподобалась криміналістика, як ми е, ознайомилися з тим, що треба робити на місці злочину та як працювати з доказами.
Наприкінці заходу учні отримали символічні подарунки від студентів – ручки, олівці та блокноти з логотипом університету. Тетяна Бойко, Софія Цінник, Діана Висоцька спеціально для Stefanyk-TV.